Доброго дня. Цього разу поговоримо про українську енергетику, а саме про те, наскільки є запас тривалості, чи він є, а також про сценарій на найближчий час. Ну, відповідно, в гостях у мене мій колега по інституту майбутньому, та й не тільки, просто добрий друг, один з кращих експертів в цій галузі Андріан Прокіп. Андріанчик, здоров.
Доброго здоров'я, вітаю всіх.
О, щось ти так спітнів, що так хвилюєшся?
Жарко. Жарко, кондиціонер включити не можна, бо треба економити, розумієш?
Ну, давай почнемо з дуже простого запитання. Гаразд, зиму ми якось пережили. Але Росія вдалася до ударів по енергосистемі вже навесні, коли начебто тепло. Чи це означає, що надалі у нас буде, ну, скажімо так, безхмарне літо і, відповідно, безхмарна осінь?
Ну, насправді вони били і попадали і до того, тобто після Нового року у нас, по суті, були попадання, були удари, але не було таких масових хвиль, тобто там дрони заходили, десь поодиночні ракети, в основному це прифронтові області, тобто це було Дніпро, Одеса, Харків, от, але такого масових кампаній, масового обстрілу не було. Хоча я очікував, що вони будуть там на літо, тому що літо це в нас там окремий період, про нього я скажу пізніше. Але, можливо, вони керувалися міркуваннями про те, що у нас сповільнення поставок воєнної допомоги, відповідно, послаблення систем протиповітряної оборони, плюс до того їм, напевно, що хотілося би досягнути якихось результатів, тобто примусити нас до чогось до ще американських виборів, які для них можуть бути якоюсь там, ну, непрогнозованим потім буде розвиток якоїсь такої ситуації. От. І ми побачили за цей період 22-29 березня, остання декада березня, масовані удари, але, в принципі, після цього зараз удари теж відбуваються, тут теж поодиничні, десь там якась підстанція, якась там інша інфраструктура. І ситуація, насправді, вона, ну, достатньо складна. Тобто ми, по суті, втратили дуже велику частину маневрової генерації. У нас, по суті, там пошкоджені кілька важливих станцій Укргідроенерго. У нас там пошкоджені, суттєво пошкоджені серйозно майже всі, ну, по суті, всі, чому майже всі теплові електростанції. І зараз ми живемо в такому режимі, коли, по суті, нам допомагає імпорт суттєво. Це в період часу після там 3, 4, 5 години дня у нас в деякі дні обсяги імпорту практично під зав'язку дозволеним потужностям імпорту. Тобто, якщо відбувається якесь серйозне пошкодження, то у нас будуть відключення по значно більшій кількості регіонів, тому що поки що у нас там режим аварійних відключень, десь там були умовно випадки планових графіків відключень по східних деяких областях, південних, тобто прифронтових. То в випадку, якщо у нас буде серйозна масований удар, ми зайдемо, по суті, в графіки. Зараз ми не заходимо в графіки, тобто по обіду це імпорт, а в день там зранку і до 3-ї години це за рахунок сонця, сонячної погоди, сонячної генерації. І в нас складаються такі ситуації, наприклад, в понеділок це було у нас в день достатньо великий експорт, тому що у нас стільки того сонця, що його просто немає куди діти, треба його обмежувати. А ввечері у нас під зав'язку імпорт. І проблема ще в чому? В тому, що стає жарко. А коли стає жарко, значить почнуться там активно використовуватись кондиціонери. Якщо в період дня, коли у нас сонце активно працює, ми там будемо протягувати, то в випадку вечорів, коли сонце зайшло, а духота ще зберігається, от це буде, ну, теж достатньо складний такий період. Це навіть якщо ми без обстрілів.
Чи правильно я тебе розумію, що станом на сьогодні фактично українська енергосистема не стільки маневрує власними потужностями, скільки використовує імпорт-експорт для маневрування?
Частково маневрує своїми, частково, дуже мало частково, але більшою мірою це маневрує диспетчер через десь там обмеження якісь і за рахунок імпорту. Тобто ми, по суті, впритул підійшли там до цього моменту, коли складно буде забезпечити покриття попиту без обмежень. Тобто в якийсь момент може статися так, що доведеться запроваджувати відключення, чи аварійні, Чи це будуть графіки обмеження потужності. Звичайно, що спочатку будуть працювати з споживачами промисловими, з промисловістю, з комунальними, там, водоканали, щоб вони, грубо кажучи, свої насоси включали там не в 5 годині вечора, а вночі, вдень. Тобто це практика така у нас була. А в останню чергу вже дійде до посполитих.
І тут таке запитання також от щодо промисловості. Докладніше, щодо логіки, тому що якщо ми дивимося на прифронтові міста, які обстрілюються прифронтові області, то Одеська область – це імпорт-експорт, фактично портова інфраструктура, яка без електрики, ну, працює, скажімо так, важкувато. Харків – це промислове місто, Дніпро – промислове місто, Запоріжжя – промислове місто. Чи є якась логіка саме з точки зору нанесення шкоди українській економіки через шкоду промисловості, через нестачу енергії?
Ні, ну слухай, в будь-якому разі у нас економіка і так постраждала, тобто в будь-якому разі нам втрата будь-яких додаткових промислових потужностей промислового виробництва – це суттєвий удар по економіці. От мені складно говорити, чи те саме там з мотивів впливу на економіку, але я тут бачу там чітко інші мотиви, в тому числі. Можливо, це комплексний мотив. Тобто, коли я дивився кількість запусків дронів за жовтень-грудень, вони там були найбільші за весь період з часу повномасштабної війни. Там 90% цих дронів чи більше збивали. Куди летіли ці дрони, не ясно. Але там тоді у нас, по суті, не було жодних пошкоджень по енергетичній інфраструктурі, але там знаємо, що були удари і серйозні пошкодження в інших. З нового року вони поміняли трошки тактику, вони почали обстрілювати вже ці от регіони прифронтові, тобто Харків, Дніпро, Одеса, Суми. Їх з одного боку легше, тому що там менший шлях цього дрона, відповідно, його важче збити. Це така логіка. З іншого боку, там я не виключаю цієї логіки, що будуть намагатися чи намагаються створити розкол в суспільстві. Тобто, що у нас виходить? У нас виходить, що в цих регіонах там суттєво знищена власна генерація, і через пошкодження підстанцій системи передачі туди просто не можна завести потрібні обсяги енергії. Відповідно, там є відключення. І от там от в Харкові, в Одесі люди сидять частково без світла, частково в умовах непрогнозованості, коли воно буде, це буде, не буде. А в інших регіонах країни світло є. І навіть хтось може вважати, що проблем то взагалі ніяких нема, бо світло ж є. І це може бути таким от інструментом для стравлювання, для розколювання суспільства, щоб, подивіться, вони ж там сидять зі світлом. Так? Це може бути аргумент, і Ну, взагалі там ще може бути так, це ж ця спроба розколу, вона може посилюватись, тобто влаштувати серйозний дефіцит там на лівому березі, профіцит на правому березі, неможливість передати потрібні обсяги з правого на лівий, і виходить, що тут експорт, а тут графіки відключення. Так, тобто це взагалі ситуація, яка там частині громадян просто в голову не буде вкладатися. Як так? Ми ж тут сидимо без світла, там якийсь експорт відбувається.
Слухай, ну якщо ми говоримо про передачу і сам потужність енергосистеми по передачі, початок 23-го року, ну, скажімо так, Росія цілеспрямовано била в тому числі по цих потужностях. Наскільки я розумію, ремонт – це дуже дорога і дуже довга процедура. Зараз пошкоджена також частина мереж. Питання таке, чи є, ну, скажімо так, вирогідність нормально вийти з такого часу ремонтів, ну, десь до осені, до початку опалювального сезону.
Складно говорити, тому що ти ж розумієш, що післязавтра може статися якийсь масштабний прильот, і ситуація погіршиться вже. Частину, звичайно, що будуть намагатися відремонтувати. Треба вже замовляти обладнання, комплектуючі. Це означає, що вже вчора мали бути на це виділені кошти, тому що це не є ті речі, які виробляються за тиждень. Це з одного боку, з іншого, але тобто ми, скоріш за все, будемо мати проблеми взимку. З іншого боку, потрібно робити те, про що уряд говорив з жовтня 22-го року, що ми це зробимо. Це будувати малу розподілену генерацію, будувати установки по 20, 50, 100, 200 мегаватт газові в багатьох точках по всій країні, тому що вони будуть менш уразливі. Це перше. Друге, якщо про старі станції ворог прекрасно, докладно знає про місця їх знаходження, то у випадку побудови нових, у випадку розбудови мереж, то система буде ставати міцнішою. Але це уряд обіцяв почати робити ще восени 22-го року. У нас станом на весну 24-го року якихось особливих досягнень в цьому немає. Або вони настільки засекречені, Це іронія. Їх просто немає, на жаль. Тому зараз потрібно це от взяти п'яту точку в руку відповідальним особам і почати цим займатися. Інша справа, що тобто, у нас би і приватні компанії, і приватні інвестори могли би заходити, ну, достатньо є стимулів, могло би бути достатньо стимулів там будівництво цієї малої генерації, але у нас там борги на ринку, на балансуючому ринку 32 мільярди гривень боргів, тобто вони ростуть. Там з початку року виросли на 700 мільйонів гривень. Відповідно, ті, хто побудують свої установки і вони почнуть продавати електроенергію на цьому балансуючому ринку, їм треба чекати там півтора року для того, щоб отримати гроші. Ясно, що в таких умовах ніхто
Так, звісно.
будувати не буде, бо це якийсь подарунок. А будують за що? За кредитні кошти. А цей же ж кредит треба віддавати. Тобто це, ну, якщо хтось там думає, що це просто лежать гора грошей, і з неї просто треба взяти, а потім можна почекати, ну, це, на жаль, все виглядає трошки по-іншому.
Ну, от, гаразд. А питання по тепловій генерації. Так, ну, значна частина зруйнована, частина пошкоджена. Але, ну, за великим рахунком, будь-яка ТЕС – це велика споруда з великою кількістю обладнання. А якщо дивитися на майбутнє, а чи є сенс їх відновлювати всі? І чи будуть вони?
Дивися, значить, справді це настільки велика споруда, яку захистити якимись надбудовами, ну, нереально. Це перше. Друге, тобто є сенс відбудовувати.
Так отож бо.
Це, до речі, це питання, яке ми ставили там ще рік тому, і коли там говорили про майбутнє української енергетики в інституті публічно, і, наприклад, говорили про майбутнє теплової генерації, і стояло питання, а взагалі теплова ця от вугільна генерація взагалі доживе до кінця війни чи не доживе? І це от буде визначати її майбутнє. Тому що якщо зараз є якісь блоки, які можна відремонтувати достатньо швидко, за достатньо невеликі кошти, звичайно, що цей ресурс потрібно використовувати. Тому що у нас яка проблема? Якщо ми втратимо повністю вугільну генерацію, у нас постане питання, а що робити з вугільними шахтами?
Так.
І, тобто, не було би тих шахт, то ми б якось там простіше. Але це шахти, на яких зайнята величезна кількість людей. Це вугілля не є конкурентоспроможним для експорту. Тобто, просто так, що будемо його видобувати і кудись продавати, ну, це не спрацює. І у нас, відповідно, будуть там десятки і десятки тисяч людей, які працювали на вуглевидобутку, стане питання, а що з ними робити? І світовий досвід трансформації вугільних регіонів показує, що це процес на десятиліття. Тобто не можна так собі закрили шахту, а завтра ви йдете на завод якийсь. Тому що цілі містечка є, по суті, прив'язаними до роботи цих шахт. Це дуже велика проблема. Тому те, що можна... А інша проблема в тому, що, скажімо, можна побудувати було би сучасну вугільну електростанцію з якісним очисним обладнанням, тобто яка була б екологічно безпечною. Проблема в тому, що зараз, по суті, там західні інвестори і фонди, і банки, вони коштів під вугільну генерацію вони не дають. Тобто нам треба тоді знайти кошти, нам треба знайти обладнання для того, щоб це побудувати. Але тобто те, що ми можемо там відносно малою кров'ю, не за всі гроші, достатньо швидкі терміни відновити, це, звичайно, потрібно відновлювати.
Так, ну і дивись, відповідно, так, картина така дуже може подаватися песимістично, але з іншої сторони, якщо ми говоримо про обмеження і порівняно з цим крах енергосистеми. От, тому що частина глядачів мого каналу, хто з Росії, якщо вони розберуться з українською мовою, вони скажуть: ага, вот оно, вот сейчас, сейчас, еще ударим, и все повалится.
Ні, ну, знаєш, вони, по суті, з вересня 22-го року там до... Я пригадую, я просто моніторю, в силу професії я моніторю їхні медіа, і я ж пригадую цю їхню там зніяковіння і істерію. Тобто вони з вересня 22-го року по лютий, до початку лютого 23-го вони стріляли, бомбили, у нас була реально складна ситуація, ми там відновлювалися фантастичними темпами. І от приходить третя декада лютого, починає сонце перти, і у нас пропадає потреба відключень. І вони там такі всі сидять і кажуть, ну, типу, ну, ми там ж стільки оце витратили, ракети, стільки всього, а вони там при світлі сидять і вже говорять про відновлення експорту. Тобто це ну, довести, тобто можна створити величезні проблеми в якихось регіонах, в якихось містах, особливо це те, що стосується там, наприклад, Харкова чи Одеси. Можна створити проблеми, але покласти всю систему їм. Тобто це вони, до речі, що вони хотіли зробити? Вони хотіли покласти систему цим черговим ударом, зумовити блекаут, коли ми там потім 3 дні будемо підніматися. Цього їм не вдалося, і, ну, Не хочеться озвучувати якісь там чи апокаліптичних, чи надто оптимістичних сценаріїв, так? Але незважаючи на те, що ситуація є складна, сказати, що вона за крок до катастрофи, ні. Хоча ситуація, звичайно, що важка.
Ну, дивіться, і це дещо не, скажімо так, поза темою розмови, близько, але поза темою розмови. Я десь бачив, що на 23 рік, на весну, громадяни України скупили дизель-генераторів щось там на гігават, чи наскільки там встановлені потужності. За великим рахунком, наскільки я розумію, ця мережа, так, вона не, це не з'єднана в одну мережу, це неможливо, але така кількість генеруючої такої малої техніки, вона додає, ну, певний, ну, я не знаю, нестабільності, але, скажімо, зменшує вразливість саме цивільної інфраструктури. Наскільки ти вважаєш, це важливо?
Я тобі більше скажу, от, да, станом на листопад минулого року великих генераторів, тобто ці генератори, які там стояли на об'єктах критичної інфраструктури, тобто якийсь там водоканал, умовно, лікарні, от великих генераторів було гігават.
Ага, ну, значить, це малих, це ж...
Тобто це, да. А малих, ну, напевно, що є якась митна статистика, так? Напевно, що є, і там можна, але... Ні, але ти ж пригадуєш, тобто на кожному куті стояли ці генератори, і, ну, і тоді там було складно психологічно багато кому, бо здавалося, що це апокаліпсис. Але лютий місяць прийшов, і вже через півроку всі забули, що були якісь проблеми.
Ну, за великим рахунком так. Ну, в такому разі, твій прогноз на літо. От щоб закінчити нашу розмову.
Мій прогноз на літо: літо буде складним. Літо буде складним, тому що воно і так було би в зоні ризику, навіть якби не обстріли кінця березня, тому що там активна ремонтна кампанія, і якщо літо було би спекотним, у нас могли б, тобто ми би сиділи по-любому на імпорті. Дуже важливо те, як себе будуть вести споживачі. Тобто, чи будуть вони прислуховуватися до цих от порад про розвантаження свого споживання в пік. Якщо не будуть, то їх розвантажить відповідно там оператор системи розподілу за командою оператора системи передачі. Є достатньо висока ймовірність, що будемо мати відключення. Достатньо ймовірно, там, коли це приходить вечір, там п'ята чи шоста чи сьома година, і все, і виключають.
Ну, слухай, ну, літо, вечір, п'ята чи шоста, чи сьома година, береш чай, або каву, або не знаю, або щось там, вино.
На лавочку треба йти.
Виходиш на вулицю, розмовляєш з сусідами.
От однозначно, саме так і буде. Що буде ще літом? Відповідно, буде борги на ринку посиляться суттєво влітку.
І, відповідно, у влади буде гостро стояти питання, я думаю, що воно вже стоїть, буде стояти питання, що робити з тарифом для населення. Тому це дуже складне питання, тому що з одного боку там будуть дуже серйозні фінансові розриви, вони і зараз є, тому що субсидувати важко. Але вони посиляться. Тому
Ну, дивись, а ще питання, от ти говорив, що рятує в чомусь сонячна генерація, але ж ми знаємо, що ціна на закупівлю саме сонячної енергії, вона вища, ніж середня по ринку, це компенсується в тому числі за рахунок дешевої атомної. Чи
та вона не доплачується. Там борги теж, там платять половину.
ясно?
Тобто там теж дуже багато мільярдів боргів не сплачено.
Зрозумів.
Тому якось так.
Ясно.
Беруть не оплачуючи. От розумієш, тобто генерація є, вона видається, вона не оплачується в кінцевому рахунку повністю.
І вирогідність без зміни тарифної політики, покриття боргів або закриття боргів дуже мала, так?
Ну, там борги не тільки за рахунок субсидування, цього механізму субсидування населення, там по ньому боргів там зараз 20 мільярдів гривень, так? Ну, це, по суті, третина ринку боргів. Але я думаю, що будуть щось думати. Будуть там думати, чи, типу, робити тариф в кілька рівнів, тобто хто більше споживає, більше платить. Будуть намагатися якось шукати кошти, от, тому що це дуже складне і тонке політичне питання. От, ну, бачиш, вважають, що можна переконати те, що це кошти на відбудову. Я не знаю, я би по-іншому будував би політику комунікації, так? Не відбудову, просто ми інакше, ми просто все завалиться. Тобто це не на кошти на відбудову, це на кошти на те, щоб ми просто не завалилися. Але треба бути дуже уважним, тому що це дуже чутливе соціальне питання, відповідно, всілякі російські ІПСО, вони будуть, я думаю, що вони вже готуються, методички вже готуються, що як будуть запускати. От, тому з підвищенням тарифу треба продумати, як це робити, якщо наважиться це робити.
Зрозумів. Ну що ж, в такому разі бачу, що по часу я вже вибрав цей час, що ти був вільний, був готовий говорити. Що ж, дякую. Шукайте Андріана Прокіпа в соціальних мережах, читайте його пости, лайкайте, розшарюйте. Ну і просто слухайте розумні думки. Дякую, Андріан.
Гарного дня. Щасливо.
Все добре.